Доброго вечора, з вами Теревені з Оксаною Шанюк. І сьогодні подивіться, кого я зустріла. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Прус Михайло, я займаюся зачісками.
О, дуже класно. А скажіть, будь ласка, Михайло, а якісь косметологічні процедури, можливо, собі робите?
У мене, до речі, були раніше дуже великі проблеми саме з обличчям. У мене було прям акне дуже сильне. Е, П'ять років тому проходив прям курс Роаккутану. Е, Був період, коли я собі щось так вирішив зробити ботокс. Думаю, так, все, тут усіні лапки.
Скільки вам років?
Мені двадцять три.
Ставитесь взагалі до того, що чоловіки роблять собі губи, скули, той самий ботокс колять?
Е, губи у мене також зроблені. <laughs> Да, я зробив собі нуль п'ять, тому що в мене прям, прям супер-супер маленькими вони були саме. А мені хотілося буквально трошки дати натурального об'єму, і я зробив, мені окей, все подобається.
Ви думаєте, яка така сума потрібна дівчині, щоб в місяць ходити до косметолога, купити собі крем?
Думаю, десь шістсот доларів в місяць, такий пакет базового догляду, можна сказати.
Супер! А своїй дівчині скільки готові дати грошей в місяць на косметологію?
У мене хлопець, <laughs> тому зручно.
Як пощастило! <laughs> Дуже вам дякую за ваші відповіді. Дуже рада була познайомитися.
Все, дякую, дякую, дякую.
А ви підписуйтесь, ставте лайки і дивіться наші інтерв'ю. Давай п'ять.
<laughs>